Мої золоті, мої горді, мої сяючі леви. Привіт-привіт! Мене звати Olia Svidnitska, я ваш таролог, астролог і подружка. І я рада вітати вас на своєму YouTube-каналі, де ми сьогодні з вами подивимось ваш таро-прогноз на жовтень 2024 року. Влаштовуйтеся зручніше, не забувайте про лайки, коментарі, підписуйтесь обов'язково, хто ще не підписаний на канал. Мені це дуже приємно, це сприяє просуванню мого каналу і мені дуже приємно і цінно це від вас. Взагалі будь-яка взаємодія з відео. Якщо вам подобаються розклади на моєму каналі і ви хочете бачити мене тут частіше. Так, а зараз давайте зосередимося, розслабимося. Сподіваюсь, ви собі зробили якийсь затишний, смачненький напій. І давайте подивимося, що ж чекає на левів у жовтні 2024 року. Четвірка пентаклі – це у нас карта перегляду вашого бюджету. Можливо, ви якось сформуєте свої заощадження, або вирішите, ви їх переглянете, або вирішите, що тепер вони вам потрібні. Ваші заощадження якісь, ваші накопичення, сума коштів, можливо, ви взагалі переглянете свій бюджет. Дехто з левів почне заощаджувати на якусь свою мрію, або ж у вас з'явиться якесь таке от бажання, або рівень життя, і ви зрозумієте, що ви хочете до нього тепер йти, накопичувати, заощаджувати або ж примножувати свій бюджет. Ця карта, вона говорить більше про стабільність, вона нас застерігає не розтринькувати гроші. Леви, ви такий щедрий знак, я також асцендентний лев. До речі, нагадую, що ви можете дивитися усі прогнози на моєму каналі за знаком свого сонечка, за знаком свого асценденту та за знаком свого місяця. Якщо ви не знаєте, у якому знаці ваш асцендент або місяць, ви можете самостійно це подивитися або написати мені в коментарях до цього відео вашу дату, час, місце народження. Я розрахую і безкоштовно вам надішлю і напишу, де ваш місяць, де ваше сонце ви знаєте і де ваш асцендент, щоб ви надалі змогли вже дивитися свої прогнози, чи у інших тарологів, астрологів, чи мої прогнози і астрологічні прогнози. Уже це корисна для вас інформація, завжди про себе корисно знати. Ось тому я знаю, що ви леви, ми дуже такий щедрий знак, ми любимо, коли все так красиво, гарно, але тут потрібно буде переглянути свій бюджет. І це карта, коли немає втрат, але немає й дуже такого якогось підйому вгору щодо збільшення фінансів, збільшення доходів. Це більше про закріплення, це більше про стабільність і закріплення на якомусь такому фінансовому рівні. Можливо, ви тепер передивитеся і вирішите, що на якусь сферу життя ви не хочете більше так багато витрачати. Можливо, там це буде до кінця року, ви не хочете більше на це витрачати, але якимось чином ви передивитеся свій бюджет, але ви втримаєтеся на хорошому рівні. Ще раз повторюю, це карта без втрат. Так, що ще принесе левам цей жовтень? Леви, вісімка пентаклів. Ох, дуже-дуже хороша карта. Робота буде, і фінанси будуть, і буде прибуток, і фінансів буде багато. Можливо, тут буде скільки роботи, скільки задач, скільки замовлень, скільки проєктів, що у вас і не буде часу, щоб дуже багато витрачати. Ви будете накопичувати, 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 але тут і будуть і клієнти, і завдання, і робота, і фінанси. Це місяць, коли ви можете дуже-дуже плідно попрацювати, леви. Ну що ж, молодці. Так, що ще? Що ще? Принесе левам цей жовтень. А це у нас карта, коли ви просто от йдете відстоювати себе. Це така карта трошки навіть конфліктна. Можливо, ви дуже активно і напористо відстоюєте себе. Можливо, ви там в конкурентів, опонентів, просто цих клієнтів чи завдання прямо таки забираєте. Ви дуже так агресивно, <laughs> знаєте, ви нападаєте на роботу, перш ніж вам дадуть завдання, ви самі їх берете. Це, до речі, карта, коли ви можете так якось різко відстоювати свою думку, або ж події якісь можуть різко увірватися у ваше життя, і через те, що вони дуже так неочікувано і напористо, це може бути якийсь такий як фльор не дуже приємний, тому що ми там не очікували, не були готові до цього і можемо якось встати в позицію, ніби ми захищаємося, або навпаки, знаєте, нападаємо. Найкращий захист – це напасти першим. Але це карта, коли ви будьте готові, що ви можете відстоювати свою думку, можливо, десь якісь погляди, чи на роботу, чи в якихось це інших сферах програється, у вас будуть різні, ніж у ваших колег. І вам тут важливо почути один одного. Це така опозиція, коли вам хтось щось може сказати, ви щось комусь можете сказати, озвучити і познайомити когось зі своєю думкою, леви.
Ось, але оця карта, коли ви от агресивно навіть налаштовані в деяких моментах, можливо, агресивно налаштовані діяти, агресивно налаштовані працювати. Можливо, хтось з вас захоче от сказати про свій фінансовий стан. Можливо, ви от дуже багато працювали і тепер захочете якось своєму керівництву донести, що тепер ви хочете більше фінансів, тепер ви хочете, щоб це був не один рівень доходу, а ви хочете бачити ріст. Ось так от. Так, і у нас ще одна колода леви з вами. Подивимося, що ще принесе левам жовтень 2024 року. І це у нас страшний суд. Це коли ви дійсно хочете бачити результати своєї роботи. Карта така доволі кармічна, хоча я не дуже люблю цю фразу. До того ж місяць у нас взагалі жовтень, місяць, який розпочинається з затемнення сонячного у Терезах. Період затемнень він завжди супроводжується якимись такими доленосними і кармічними подіями. І тут ви будете в передчутті змін, леви. Але це хороші зміни, ви вже відчуваєте, що щось ось-ось має змінитися. Ви маєте отримати результати своєї роботи. Ви відчуваєте, що ви працювали, ви достатньо вклалися, і ви хочете бачити перед собою новий шлях. Це карта змін, хороших змін, передчуття змін. До речі, інколи програється дійсно як суди в прямому сенсі. Тоді цей суд буде на вашу користь. Інколи програється дійсно як суди або рішення якесь. Ви чекали якогось рішення, і ви отримуєте такий як вирок. Ви отримуєте цю роботу, ви отримаєте цю позицію, ви виграли, наприклад, тендер, ви отримуєте роботу з цим замовником. От, залежно від того, в якій сфері вас програється. Так, що ще принесе левам жовтень 2024 року? Сонце! Все найкраще для вас, прояснення, вас помітять, отут точно вас помітять, ваша робота не залишиться непоміченою. Леви, ви у нас ходите під керівництвом <laughs> сонечка. Це ваша карта. У вас буде нагода проявити себе. Вас помітять. У вас буде нагода проявити себе у соціумі, у соцмережах. Це карта творчих починань, це карта свята, це карта хороших новин. Це карта, коли ви можете дізнатися якісь хороші новини про дітей, наприклад, або про те, що ви стаєте якимось популярнішим, помітнішим, ви більше отримаєте похвали, визнання, і взагалі якось вам стає зрозуміло, куди ви рухаєтеся у вашому житті, наче все Починає мати свій сенс. От ви тепер розумієте, чому ви там так працювали, заради чого ви працювали, заради чого ви будете працювати далі. Ви це все бачите і отримуєте хороші новини, ясність, визнання, на свято якесь ви можете йти, вас помітять. Дуже прекрасно, якщо ви працюєте або там якось реалізуєтеся в сфері творчості, або у вас якась публічна діяльність, там в соцмережах, можливо, блог, чи ви на сцені, наприклад. Леви, це ваша сфера, сцена, свято. Це все для вас. Так, що ще принесе левам цей жовтень? Королева кубків, а це у нас дівчина, може бути рак, риби або скорпіон. Це у нас, до речі, творчість, це у нас може бути психолог, це у нас може бути таролог, це у нас може бути астролог, подруга, сестра, взагалі людина, яка якось має вплив на ваші емоції, яка вас може підтримати, порадити, заспокоїти. Це у нас дівчина така більш сентиментальна, більш романтична, більш така тендітна. Ось, це може бути ваша подруга. До речі, щойно мені таке прийшло, леви – це ж сцена, це театр, це свято. Можливо, ви отримаєте або будете виступати в ролі оцієї такої більш тендітної, теплої, ніжної. Можливо, це ви себе в якійсь новій творчій сфері пізнаєте. Це дуже прекрасно. Це, до речі, може бути медсестра, бармен, бариста, ну, творчість, рідини або емоції. Це все про цю людину. Це може бути як образ, або характеристика, або конкретна людина. Напишіть мені обов'язково, леви, як у вас програлося. Мені дуже цікаво. Взагалі, залишайте коментарі, підписуйтеся, ставте лайки цьому відео, якщо вам подобається контент на моєму каналі. Мені це дуже цінно і приємно. Це сприяє просуванню каналу, і мені це дуже приємно від вас така віддача. Дякую вам. Так, і завжди цікаво знати, як у вас програються розклади. І у нас ще колода на сьогодні, і ще потім оракул буде. Так, що ще чекає на левів у жовтні. Десятка жезлів – це у нас карта, коли у вас багато завдань, багато задач, багато обов'язків, але ви вже ось-ось майже вже все завершили. Уже все, дедлайни закрили, все допрацювали, вже тут є, видніється ваш будиночок, фінішна пряма. І по цій карті обов'язково делегуйте. Ви бачите, тут є хлопчик чи дівчинка, залежно від того, хто ви дивитеся, є біля вас людина, яка вам зможе допомогти, яка вам зарадить. Ви би самі не донесли всі ці гарбузи, так? Ви би самі не осягнули всю цю кількість і об'єм роботи. Ви сильні, ви неймовірно круті, але з кимось ви можете виконати набагато більший об'єм роботи, набагато якісніше. Або самим потім в результаті бути більш відпочившими, більш наповненими енергією. Але це ось-ось-ось, і ви вже отримаєте результат, ви вже отримаєте те, над чим працювали, наче ви над чимось готувалися, робили, працювали над чимось. І тут уже ви отримаєте кульмінацію і вже все <laughs> зробили. Так, що ще принесе левам цей жовтень? Карта диявола. Це у нас карта пристрасті, карта інтиму. Можливо, у вас якась така гаряча ніч чекає. Можливо, у цій зв'язці ви вирішуєте позбавитися від якоїсь залежності, взяти аскезу, наприклад, не пити алкоголь, не палити. Це може бути, коли ви завершуєте якісь свої співзалежні стосунки, тому що будь-від чого можна бути залежними. Там, чи ви не хочете більше скільки часу проводити, наприклад, в соцмережах, або ви завершуєте проект якийсь, і ви не хочете, ви відчуваєте, що ви більше від цього не залежите. По цій карті це також може бути відвідування якихось таких місць, бари, ресторани, клуби, де музика, де ігри, де випивають, танцюють, де ось розпуста дихає нам в спину. Диявол – це непогана карта, це колосальна кількість енергії, але диявол – це завжди спокуси, тому дивіться, якщо вас чимось спокушають, ви зізнавайтеся собі у цьому, тому що насправді ми бачимо, так, що ми залежні, що нас спокушають, і вже вирішуйте, чи ви хочете, чи ви не хочете йти в цю спокусу. Можливо, вам тут будуть пропонувати допомогу, тоді дивіться, яку вам допомогу пропонують. Можливо, по дияволу можуть щось потім попросити взамін. Диявол – це ще часто якісь такі азартні ігри, це можуть бути кредити, коли вам кажуть, на, візьми, візьми, от просто візьми і заверш це все, а потім по дияволу з вас запитають. Тому приймайте тільки щиру допомогу від друзів, від тих, кому ви довіряєте, або коли ви знаєте, що ви можете комусь зі своїх підлеглих делегувати якусь задачу, а по дияволу, ну, хай це краще як інтим для вас програється. Така пристрасна ніч. <laughs> Так, і наостанок що ще принесе левам Цей місяць. Туз Пентаклів, прекрасна карта, це у нас грошові подарунки, поповнення, премії. Обережно, звичайно ж, дивіться, хто вам це пропонує. Не пропускайте цей шанс, але просто дивіться, щоб це були чесні кошти, тому що вони у вас будуть. Це прекрасна карта, це карта можливостей, карта нових шансів, карта нових ідей, карта того будь-чого, що для вас є цінним. Ви можете отримати чи подарунок, чи знання, чи інформацію, завдяки яким ви потім можете збагатити свій ресурс, фінансовий стан, кількість свого майна, нерухомості, здоров'я. Це прекрасна карта, це найкраща карта, напевно, якою можна тільки завершити розклад. От все воздасться вам і вся ваша робота от буде. Те, що ви хочете, те, що для вас представляє цінність, для вас обов'язково буде, Лево. От під кінець місяця подаруночок якийсь від долі. <laughs> Так, і наостанок ще оракул, він же вам знайомий з попередніх розкладів. Це оракул догляду за фізичним та ментальним здоров'ям. І подивимось, яка практика буде сприятливою для левів у жовтні. І це Abundance Planning. Дивіться, як добре і круто резонує. Це у нас практика розписання, планування, прописання свого бюджету. Ви можете дійсно свій існуючий бюджет розписати, прописати, куди ви будете витрачати, як і на що. А можете якби розширити свою фінансову ємкість і, наприклад, взяти суму, яка для вас поки що, наприклад, страшно, але не дуже. От давайте так, щоб ви в це могли повірити і розпишіть, наприклад, як би ви могли витратити $1 мільйон. Там, чи для когось це 100 тисяч гривень, для когось це 300 тисяч гривень, для когось це ваш дохід X2 або X3. От розпишіть, от пропишіть, на що ви би витратили ці гроші, розподіліть ці гроші, тому що насправді будь-який ресурс, будь-яка енергія, будь-які кошти, вони приходять нам, коли ми вже маємо ціль. Енергія приходить на мету, енергія приходить на мрію. Нам не просто так приходять гроші. От я не знаю, от будуть гроші, а тоді я вирішу, куди я їх витрачу. Ні, гроші нам приходять і можливості заробити ці гроші, фінанси, ресурси нам приходять тоді, коли ми знаємо, а куди я хочу їх вкласти, а на що мені потрібні ці кошти. От згадайте, коли ви чогось дуже хотіли, коли ви хотіли придбати якусь покупку, або ви дійсно загорілися якоюсь відпусткою, гроші десь знаходилися, можливості десь знаходилися, люди десь знаходилися, і у вас виходило це.
Пропишіть це, на що би ви витратили ці кошти, на що вони зараз вам потрібні, на що ви відчуваєте, що ви запрошуєте ресурси, кошти, можливості в своє життя. Пропишіть краще на зростаючий місяць, це у нас з 2 жовтня по 17 жовтня, це у нас зростаючий місяць, і вже під кінець місяця ви вже отримуєте результати, я вам це гарантую. З вами була я, ваша Olia Svidnitska, ваш таролог, астролог і подружка, і кажу вам до нових зустрічей, до нових розкладів на цьому ж каналі. Па-па!